Ну що, всім привіт, хлопчики і дівчатка. З- Цього тижня я нічого не знімав, тому що ніде не був, батрачив, не вилазив з роботи. Значить, е, про що піде мова? Так, коротенько. Той мотик ви вже всі бачили сто п'ятдесят раз. Мені тут один чувак писав, що Яви лучше не було, і Ява це заєбісь, це та супер мотоцикл, це, блядь, вообще пушка, ракета. Дивіться, цей мотик дев'яносто четвертого року. дев'яносто четвертий рік, вдумайтесь, е, в тих роках ще їздили всі на явах і казали, що Ява лучше, Ява заєбісь. Перше, це амортизатори з газовою підтримкою, чи як воно там називається, блядь, регулювання на відбій, бачите, крутиться. Дискові гальма зад. Понятно, воно тут зараз скажуть, облезло, що-то там еще, ну, коротше. Ну, гідравлічні гальма, двигун, вісімсотка, древній двигун, вісімсот кубів, оскільки клапанів не знаю, шістдесят коней видає. Коротше, дохуя крутного, крутить так, що фуфайка завертається. Так, ідемо далі, блядь. Нормальний генератор, нормальне світло, блядь, регулювання, ручка на, ну, гідравлічні гальма, перід. Ну, тросик ще на, тросик ще на цьому. Е, блядь, запиздівся. Спідометр ще на тросику, водяне охолодження, як ви бачите. Ну, тут карбюратор, звісно, тут, що там за карбюратор? Кейхіни стоять, такий кейхін і такий. Але зараз мова до того, що ті, хто таке говорять, вони, блядь, поняття не мають. Нам сюди в Совєтський Союз пхали самий гірший шлак. Ява в дев'яносто четвертому році, навіть в вісімдесят п'ятому році, мала уже, блядь, чотирьохтактні нормальні, бля, мотоцикли. Двохциліндрові, там чотирьохсотки, шістсотки. Дуже було багато моделей. Но нам сюди на совок пхали що? Правильно, дерьмо. Двохтактне кончене уйобічне дерьмо. Ну, а наші люди що? Жигуль колись була тачка. Ну, ладно, добре, вісімдесят п'ятий рік. Ну, эти люди по нинішній день пишуть мені, що лучше Яви, лучше Яви нема нічого. І постійно всі мотоцикли порівнюють до тої Яви. Це просто вам приклад, ну, які мотоцикли були в дев'яносто четвертому році в нормальних країнах, а не в совку, блядь, дебільному, блядь.